Привіт, дорогі друзі! Це Андрій, канал Ремонт Душі. Насправді, сьогодні ми з вами поговоримо про медитацію. Перед початком своєї медитації я намагаюся щоденно медитувати. Я не скажу, що я роблю це прям щоденно, але я до цього рухаюсь. Чому важливо щоденна медитація? Це дисциплінує вас. Це розвантажує вашу психіку. І повірте мені, щоденна медитація не гірше загартування організму. Підтримує і допомагає вашій психіці. В цей непростий час людям, які постійно в стресі перебувають, а навантаження психіки відбувається через соціальні мережі, через зовнішні фактори, через постійне незрозуміле таке відчуття тривоги. Ти не знаєш, звідки може прилетіти. Ні, звідки прилетіти ти знаєш, коли, от тут питання. І неважливо, де ти зараз знаходишся, ти повинен зрозуміти одну просту річ, друже, чи подругу. Навчившись медитувати, перш за все сам, ти отримаєш дуже крутий інструмент, який допоможе тобі в найважчі часи. Перше. Друге, ти почнеш будувати нові нейронні зв'язки, в яких буде записана поведінка, яка націлена на збереження твоєї психіки. І третій важливий момент, опанувавши процеси медитації і відкривши для себе цей інструмент трансформації реальності, ти отримаєш ключ від автомобіля, я не знаю, космічного корабля, який тебе відправить в твою нову реальність. Якщо щоденні дії по типу там ходьби, спорта, це рух, то медитація – це прискорений рух. Займаєтеся англійською мовою і медитуєте. Ви займаєтесь бізнесом і медитуєте. Це як чарівна пігулка, яка прискорює світ навколо вас. Медитація. Через заспокоєння, через фокусування на внутрішньому вашому стані і через процес заспокоєння внутрішнього вас, який постійно з вами розмовляє. Той самий маркетолог, який періодично вам продає щось не дуже корисне, але дуже смачне. І третій важливий момент, який я хочу зауважити, це те, що медитація, вона найпростіша. При цьому найскладніша, тому що люди кажуть, мені важко сконцентруватися, я не можу сидіти отак закритими очима, ляж. Не можеш сидіти, ляж. Все дуже просто.
І відпустили дихання. Відпустивши дихання, просто за ним спостерігайте. Буде дуже багато думок. Вони будуть літати в вашій голові. Вони будуть постійно, там хтось з вами буде розмовляти. Є класний лайфхак. Як тільки думки з'являються, ви маєте паралельно закинути в цю мішалку запитання. Хто це? Хто ти? Хто зі мною говорить? Нащо це? І далі продовжувати концентруватися на цьому трикутничку, спостерігаючи. Ставите собі таймер 5 хвилин. 5. От так просидіти. 5 хвилин. І дихати. Вас може затікати сідниця, буде стріляти в спині, в плечі. Вас будуть відволікати. Все навколо буде в цей момент сфокусовано на те, щоб відволікти вас. Але це всього-навсього ваша увага. Але ці 5 хвилин перевернуть все ваше життя в кращому напрямку. Крок за кроком. 5 хвилин в один і той же самий час щодня. І ви не щуєтеся, як зміни почнуть відбуватися в вашому житті. Далі в наступних відео я розповім про деталі віпасани, я розповім про методики, я розповім, чому це важливо і до яких рівнів ви можете дійти. А дійти ви можете, повірте мені, дуже далеко. І як це використовувати для трансформації вашого простору, щоб отримати максимальний ефект позитивний, не лише для себе, а й для оточуючих. З вами був Андрій, канал Ремонт Душі. Я зараз сідаю в медитацію, а вас прошу, якщо вам це було корисно, поставити вподобайку, підписатись на канал і спостерігати за тим, як ми ремонтуємо душі.